В Імшані Ямпільської громади попрощались з військовослужбовцем. Олександр Александренко помер двадцять дев'ятого липня, повідомили в Ямпільській селищній раді. Військовослужбовцю було сорок чотири роки. Побратим померлого Віталій Зінченко розповідає, що півтора роки проходив службу разом з Олександром.
До своїх військових обов'язків він ставився на ура.
Виконували бойові завдання чоловіки на Сумщині.
Познайомились ми з ним в прошлому году, в березні місяці. І з тих пір проходили разом з ним службу. І по всій Сумській області з ним каталися, виконували свої задачі, які на нас ставилися. Мужик був хороший, побратим був теж хороший. Ну, до своїх військових обов'язків він ставився на ура, тільки вперед, вперед і вперед. Виконував все, що потрібно. Разом жили з ним на будинку, разом виконували всі задачі, які треба. Ну, нам його буде не хватати. Приїхали віддати останню шану йому, провести в останню путь.
Знайомий померлого Віталій Осіпов говорить, що також військовий і проходить реабілітацію після поранення. З Олександром Александренком вони зустрічались, коли той приїжджав у Імшану у відпустку. Говорить, довго розмовляли, але старались не торкатись військових тем.
Я його останній раз весною бачив. Я після поранення був вдома, і він якраз був. Більше ми не бачилися. Я вам скажу правду, нічого такого не спілкувалися, тому що все залишається на війні. Так добра людина, порядна.
Сусід Олександра Володимир Ботов розповідає, що товаришував з померлим.
Він мій друг. Хоч він там молодший за мене на п'ятнадцять років, але він для мене друг, товариш і сусід. Був він хорошим хлопцем. Школу закінчив Імшанську, у Києві я дочився. Я не знаю, по воєнній спеціальності. В органах міліції робив трохи, потім у колхозі поробив трохи і потім пішов служити в армію. Хороший був, нікому він нічого не відказував, не ображав нікого. Батьки вже його померли, брати були його два, теж померли вже. Осталась одна сестра старша.
Староста села Володимир Кравченко говорить, що мешканці Імшани влаштували живий ланцюг, який розтягнувся через все село.
Працьовитий парень.
Люди на колінах зустрічали тіло померлого захисника.
Все село вийшло попрощатися з Олександром. Працьовитий парень, добрий. Пішов захищати нашу країну. Він вже у нас, виходить, в Імшані це другий буде, те саме, а на нашому, в нашому старостаті п'ятий.
Олександр Александренко приєднався до війська у дві тисячі двадцять другому році. Чоловіка поховали на кладовище села Імшана. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.